Сьогодні показав і вже її придбав клієнт. Е, куди буде їхати? Буде їхати в Дніпро. Е, книга «Ілюстрована історія Грушевського». Почнемо з футляра. Дерев'яний футляр, накладочки, метал, позолота, каміння Сваровські, розпис ювелірними емалями. Е, отак гарно відкривається ложемент, це все в бархаті. Достаємо книгу. Книга, ручна робота, шкіра. Також оклад цієї книги в металі покритий сріблом, золотом, ювелірними емалями. Зверніть увагу, калина, яка викладена каміннями Сваровські. Бічна частина. Ви представляєте, як в бібліотеці буде це стояти. Це єдина книга, на яку будуть звертати увагу. Зворотня частина з ножками, для того, щоб не шкодилася шкіра. Зріз книги розфарбований. І ця книга, це репринтне видання тисяча дев'ятсот сімнадцятого, здається, року. Щас скажу вам. Щас подивлюся і скажу. Плотні сторінки, поки шукаю. дев'ятсот вісімнадцятий рік. Репринтне видання. Книга як була в тому вигляді, так і є. Сторінки плотні, вони не зносяться. Можна зачитати їх, як говориться. Так що замовляйте, якщо хочете вразити людину ексклюзивним подарунком, з радістю вам її доставимо. Додатково іде сертифікат. Книга важка і важко доставати з футляра, тому можна користуватися от саме, саме лентою такою. Сайт ексклюзив крапка ком, великий вибір ексклюзивних подарунків. Замовляйте, швидко доставляємо.